Одна з наймасштабніших операцій за останній час від українських правоохоронців на 6 мільйонів доларів. За результатами поліцейської спецоперації в одному з гаражних кооперативів Дніпра поліцейське управління КОРД заблокували автомобіль Toyota Highlander та затримали злочинців. У гаражах та автомобілях слідчі вилучили 21 пістолет, 7 кулеметів, 14 рушниць, 5 гвинтівок, 10 автоматів Калашникова, близько 25 тисяч набоїв різного калібру, 36 протитанкових гранатометів, 76 гранат, димові шашки, а також 5 автомобілів преміум класу. І найголовніше – готівки на 6 мільйонів доларів.
Поліцейськими Дніпропетровської області була отримана оперативна інформація щодо причетності групи осіб до торгівлі зброєю, а також незаконних фінансових операцій, відмиванню та легалізації грошей в особливо великих розмірах.
А тепер уявіть масштаб операції. У затриманні та обшуках брали участь близько 100 правоохоронців міста та області, зокрема співробітники відділу кримінальної поліції Дніпровського РУП та управління карного розшуку ГУНПУ. А силову підтримку забезпечували спецпризначенці КОР та полку поліції особливого призначення. За масштабами операцію можна порівняти хіба що спецопераціями, які проводять італійські карабінери під час затримання мафіозних кланів. Саме затримання тривало 2 доби. Проведено 16 обшуків, затримано трьох осіб, які підозрюються у торгівлі зброєю та боєприпасами і відмивання грошей. А як вам така спецоперація? Напишіть свої думки в коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.